Тарифні законопроекти, мораторій на продаж землі та корупція навколо забезпечення української армії. На розгляді саме цих питань на початку сесійного тижня наполягає фракція «Батьківщина». Та передусім депутати мають відреагувати на затягування оголошення результатів місцевих виборів. Тиждень минув, та підсумки досі не підбиті.
І якщо фальсифікація буде продовжуватися, то треба знаходити конкретно ті, хто за це відповідає: президент, прокуратура, Міністерство внутрішніх справ, хто дає можливість це фальсифікувати. І я думаю, що треба мати таку розмову в Верховній Раді.
Лідер «Батьківщини» закликала депутатів продовжити мораторій на продаж сільськогосподарської землі. За словами політика, мільйон гектарів землі зосереджені в руках чотирьох-п'ятьох родин в країні, що потребує розслідування. Нині необхідно створити спільний, погоджений фракціями законопроект, за який би проголосував парламент, наголосила Юлія Тимошенко.
Після всіх етапів боротьби українського народу за демократію сьогодні тиждень пройшов, результати виборів не
Також політик звернулась до голів фракцій ініціювати розслідування фактів корупції навколо матеріально-технічного забезпечення української армії. Крім іншого, «Батьківщина» закликала парламент та профільні комітети розглянути тарифні законопроекти, передусім спрямувати газ українського видобутку на потреби населення та внести зміни до податкового кодексу щодо зниження ренти на видобуток українського газу. Ухвалення відповідних документів, наголошує Юлія Тимошенко, в сумі дозволить зменшити тарифи на комуналку.
Поставте і проголосуйте. Якщо ні, наша фракція абсолютно офіційно заявляє, ми припиняємо голосувати будь-за що. Тому що таке знущання, як сьогодні відбувається над людьми, такого не було за двадцять п'ять років незалежності.
Поки депутати формували план своєї роботи на сесійний тиждень, на засідання Погоджувальної ради завітали представники силових відомств. Спікер парламенту відверто дивується такому візиту, та ті, кажуть, було із спікером домовлено.
Ви пообіцяли це зробити після представників фракцій. Навіщо? Ви обіцяли це зробити після представників фракцій.
Звісно, слідчі до депутатів прийшли не з порожніми руками.
Дозвольте вручити повістки на виклик для проведення слідчих дій за участю народного депутата України Новінського Вадима Владиславовича.
Та у відповідь слідчому заявили, такого депутата на засіданні немає, до слова, відвідує пленарні засідання той вкрай рідко. Обурені самим форматом вручення повістки на виклик, народні депутати залишили засідання Погоджувальної ради. У фракції «Батьківщина» у таких діях вбачають очевидні сигнали.
Не для кого ж, я думаю, не секрет, що це просто попередження для тих, хто мусить негайно покинути країну. Це фарс. Цей фарс е, ображає всю країну, принижує Верховну Раду. І в той же час корупція, яка відбувається на головних напрямках використання фінансів держави, перевищує всі межі.
Я от зараз буду розмовляти з Юлією Володимирівною, я буду говорити з іншими керівниками фракцій. Нам треба негайно зустрічатися, нам треба викликати в парламент прем'єр-міністра і президента України. Ми залишаємося парламентсько-президентською державою.
Димові шашки кидати з псевдоборотьбою проти корупції не личить.
Юлія Тимошенко заявила, в країні з'явились ознаки політичної кризи у доповнення існуючих економічної та соціальної. Відтак фракція «Батьківщина» ініціюватиме нині термінову зустріч парламенту з президентом та урядом для обговорення ситуації в країні.
Сьогодні на погоджувальній раді замість того, щоб обговорювати ті проблеми, з якими це високі тарифи.
Софія Зарудна, Андрій Пішта, ай ен ті ві.